Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. І зараз ми з Рудим аналізуємо головні новини шістнадцятого серпня, що відбувається в Одеській області, на фронтах і на морі. І найцікавіше за сьогодні таки з Криму, там бавовна. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Одесу та Одеську область станом на шістнадцяте серпня ворог не обстрілює, це добре, але всю минулу добу росіяни надокучали одеситам постійними повітряними тривогами, це погано. Але лихо таки накрило Одесу, стихійне лихо у вигляді сильної зливи, що спричинило затоплення у деяких районах міста, наприклад, на Пересипу чи вулиці Балківській, і не лише там. Втім, вода швидко пішла у зливну каналізацію. З портів Одеської області сьогодні вийшли в море відразу п'ять торгівельних суден, які везуть сто десять тисяч тонн зерна, два з порту Південний і три з порту Чорноморськ. І це поки що найбільший за кількістю конвой, який вийшов з наших портів протягом серпня одночасно. Це вже сьомий конвой, до речі. Одночасно ще шість суден прямують до портів Великої Одеси з протоки Босфор. На морі, порівняно з вчорашнім днем, у складі російського оперативного з'єднання Чорноморського флоту залишається на один ракетний корабель менше. Це всього два ракетні кораблі з шістнадцятьма ракетами «Калібр». Британська ж розвідка, та сама Мі шість, остаточно знецінила російський флот. За їх висновками, єдине, на що зараз спроможні росіяни на морі, це патрулювати у прямій видимості від берегів окупованого Криму та звідти стріляти ракетами. Можливості російського флоту поступово зменшувалися. Спочатку, коли був знищений крейсер «Москва», потім, коли їх погнали з заблокованого острова Зміїний Одеської області, а зараз вони ще й втратили авіаційну підтримку для флоту після успішного удару по авіабазі Саки. А присутність у морі певної кількості російських десантних кораблів не повинна лякати одеситів, тому що загрозу висадки морських десантів у районі Одеси та навіть проведення якихось невеликих за масштабом диверсійних амфібійних операцій на Чорноморському узбережжі України повністю нейтралізовано діями Збройних сил України. Втім, приблизно ті ж самі висновки я тут казав і проводив ще на початку липня, відразу після звільнення острова Зміїний. Якихось масштабних подій на фронтах зараз не відбувається. Це результат того, що наступальний потенціал російської армії повністю вичерпаний, і росіяни не можуть спромогтися на будь-яку масштабну операцію наступального характеру. Також це є результатом того, що система тилового забезпечення російської армії, особливо на Південному фронті, просто знищена точними ударами по базам, складам, мостам, штабам та іншим важливим об'єктам силами ракетних установок «Хаймарс» та високоточної артилерії. І починаючи від останніх днів, Збройні сили України якимось чином почали успішно працювати ще й проти зовсім тилових баз росіян на відстані, яка перевищує офіційну далекобійність тих боєприпасів до установок «Хаймарс», які є в наявності, тобто більше як сімдесят кілометрів. Ми пам'ятаємо дев'яте серпня, коли було фактично знищено авіабазу Саки біля Євпаторії з величезним запасом авіаційних ракет, тих самих ракет, якими вони обстрілювали в тому числі і Одеську область, більше не будуть. А сьогодні, шістнадцятого серпня, росіяни зазнали у Криму відразу декілька прильотів великої та дуже великої бавовни. Все почалося о шостій п'ятнадцять ранку, коли почало злітати у повітря все, що було на залізничній станції Азовська на складі боєприпасів, фактично у центрі селищ Азовське та Майське. Тут протягом довгого часу росіяни накопичували боєприпаси та розвантажували військову техніку. На відео можна побачити, що там було щонайменше сімнадцять різних бронемашин, десять самохідних артилерійських установок «Гвоздіка», сім артилерійських установок «Мста-С», дві артустановки «Піон» калібру двісті три міліметри, три установки ер ес зе о «Град» та купа іншої техніки, а також ящики з боєприпасами, які лежали просто неба біля самої залізничної колії. Все це перетворилося на бавовну настільки сильно, що росіянам довелося евакуювати більш як дві тисячі людей та створити п'ятикілометрову закриту зону навколо знищеного складу. Все це продовжує горіти і детонувати досі. Було на деякий час пошкоджено залізницю, колію вже відремонтували, але всі пасажирські потяги у напрямку Москви, Петербургу, Смоленську та інших російських міст з Севастополя та Симферополя, які йдуть через Джанкой і далі на Керч і той самий Кримський міст, вони прибувають та відправляються лише зі станції Владиславівка. На Росії офіційно вважають дану бавовну результатом диверсії, яку вчинили за допомогою самого простого дрона з гранатою. Друга бавовна трапилась сьогодні ж вранці на електропідстанції у Джанкої. Там дуже яскраво горів трансформатор, і цьому передувало те, що росіяни називають хлопком, нормальні люди вибухом, а жартівливо бавовною. А третя сьогоднішня бавовна відбулася на військовому аеродромі у селищі Гвардійське, що на північних околицях Симферополя. Там після кількох хлопків, ну ви всі зрозуміли, у повітрі здійснявся густий чорний дим. До речі, ця авіабаза відома ще з часів Другої світової війни, як аеродром Сарабуз. Офіційної інформації поки що про вибухи там ніякої немає, але російське командування офіційно розглядає версію також з атаки цієї авіабази самим простим безпілотником. Українське командування поки що офіційно ніяк не коментувало всю цю кримську бавовну. Лише керівництво Офісу президента України назвало з цього приводу дії Збройних сил України ювелірними.
Ми вже знаємо, що на великих російських військових базах періодично щось трапляється. Згідно з російськими офіційними версіями, там постійно хтось палить цигарки у непризначених для цього місцях або не дотримується техніки безпеки з відомими та дуже добре видимими наслідками у вигляді бавовни. Їм так краще пояснити всі ці вибухи, ніж визнати повну безпорадність своєї протиповітряної оборони та протидиверсійної оборони, яка не здатна впоратись навіть зі звичайним любительським дроном. Також ми можемо припустити, що туди могли досягнути українські ракети, але які? Якщо ми кажемо про протикорабельні «Гарпун» чи «Нептун», то використовувати їх проти наземних об'єктів – це як забивати мікроскопом цвяхи, це якось занадто. Можливо, що Україна вже має трьохсоткілометрові ракети для комплексів «Хаймарс» та М двісті сімдесят, передачу яких Сполучені Штати офіційно анонсували, але сам факт передачі на офіційному рівні ще не проголошувався. Також цілком можливо, що Україна вже почала застосовувати у невеликих обсягах єдину виготовлену пускову установку оперативно-тактичного ракетного комплексу «Гром», ракети до якого мають дальність двісті вісімдесят або п'ятсот кілометрів в залежності від модифікації. А тим часом Сполучені Штати показали відправку транспортним літаком до України дуже великої партії боєприпасів, серед яких є дещо дуже цікаве. А це означає, що бавовни у росіян стане ще більше, а якість цієї бавовни буде постійним покращенням. На цьому ми зараз завершуємо. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над каналом. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби закупівель озброєння для армії України. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!